Стимули для розвитку. Законодавчо визначити, що податок на доходи фізосіб сплачується не за місцем реєстрації підприємства, а за місцем проживання працівника та місцем фактичного здійснення діяльності підприємства. Це вирішить проблему розвитку багатьох міст і сільських територій, особливо ті, які знаходяться біля обласних центрів чи великих, великих міст. Встановити податкові пільги для підприємств, які створюють робочі місця, реалізувати інфраструктурні проекти, проекти розвитку в сільській місцевості, а також в малих і середніх містах. Запровадити справедливий податок на нерухомість і закріпити його за місцевим бюджетом. В всьому світі місцеві бюджети, особливо що стосується нерухомості, це чіткий податок місцевого самоврядування. Нам його свідомо зараз не дають. Нам свідомо і взяти із самих тих відсотків, які з оподаткування, то єдиний податок, який може наповнювати бюджет, це податок на нерухомість. Потрібно свідомо до нього правильно підійти. Правильно підійти для того, щоб наповнити. Я переконаний, ми це можемо зробити. Спрямувати земельний податок виключно до місцевих бюджетів, ну, зрозуміло, із розподілом рівнями місцевого самоврядування, чи це область, чи це район. Попереду нас чекають багато роботи. Сподіваюся дійсно на вашу активну участь. Ми мусимо пройти цей шлях, переглянути модель відносин між центрами і місцевими органами влади. На мій погляд, тільки потужне місцеве самоврядування, яке здатне задовольнити потреби людей у робочих місцях, якісній медицині, освіти чи культури і послугах, комфортному середовищі для життя, може зупинити в Україні розмови про федералізацію. Запрошую до дискусії всіх вас. Переконаний, спільними зусиллями ми зможемо побудувати сучасну модель розвитку громад, яка забезпечить право кожному жити комфортно і заможно всій Україні. Від невеликого села до найбільшого міста. Давайте будемо об'єднуватись. Україна вперед. Я переконаний, що разом ми зробимо, щоб місцеве самоврядування перетворилося в місцеве самоврядування. Дякую.
Дякую, Володимир Іванович. Друзі, є пропозиція, давайте таке вільне зараз запитання. Запитання буквально до 30 секунд, щоб невеличкі ставити до спікерів, до виступаючих, до Наталії Королевської, Євгена Суслова, а потім десь до 3 хвилин, якщо будуть бажаючі ще виступити щодо тематики нашого сьогоднішнього зібрання. Приймається? Ну, у нас так демократично, у нас все ж таки місцеве самоврядування. Будь ласка, бажаючі, я думаю, вільно можна підняти руку, встати, задати запитання, щоб просто щоб вас було видно.
Друзі, активніше, то тут все ж таки депутати, міські голови, я думаю, є що запитати, є що сказати.
Хвилюються, напевно, за камери. Не хвилюйтеся. <laughs> У нас ми переможемо в тому плані, що можемо вільно спілкуватися, вільно говорити. Якщо почнемо з себе.
Да, будь ласка.
Моє прізвище Скопецький, депутат Гусятинської районної ради. Я бачу книжку про економічний розвиток держави. Просив би Наталію Юріївну ще продовжити і написати слідуючу книжку відносно історії, як бачення партії, відносно зовнішньої політики, ну і так далі в цьому розумінні. Зможете це зробити?
Дякую. Ви знаєте, я думаю, що якщо можна, я два слова скажу.
Я дуже на вас надіюсь.
Ви підняли питання про економіку, тому що наша програма – це нова країна, нова економіка. Ми чудово розуміємо, що, знаєте, як в кожній, от я вже говорив за будинок, коли в будинку повинен бути один господар, так само в будинку в нашому місцевому самоврядуванні це фундамент, це якраз економіка, на якій ми повинні спиратися і що ми повинні робити. Все решта ми можемо дійсно набудовувати, дійсно будемо говорити. Не можна побудувати майбутнє, не знаючи свого минулого, це ми чудово розуміємо. На Тернопільщині особливо тут хочеться поговорити, тому що я був у вас у Гусятині, розумію потенціал розвитку самої громади, тому що є історія, є дійсно, скажімо, туризм, який ми взагалі, на жаль, не можемо розвивати так, як хотілося розвивати. Ми чудово розуміємо, що культура – це також духовний той фундамент, на якому повинно стояти. І про це не треба, я думаю, що писати, потрібно говорити, це потрібно ним жити, це потрібно його мати в собі. Ми чітко розуміємо, що з принципом говорити зараз великі гасла і йти в це на вибори, ну це добре, але ми це переживали. Ми пішли з конкретною пропозицією з новою економікою, а все решта воно у нас внутрі, тому що ми цінуємо, хто де народився, ми цінуємо історію України, ми бачимо, наскільки наша Україна багата з усіх сторін, з чотирьох сторін. Ми, знаєте, провели з вами Євро 2012, коли побачили той потенціал, дійсно, скажімо, нашої культури, нашої гостинності, нашого об'єднання, тому що всі об'єдналися. Свідомо почали нас політики роз'єднувати. І, знаєте, мені дуже... О, Андрій Шевченко.
Вибачаюсь.
Сьогодні, до речі, Андрій Шевченко мався бути поруч з нами, але ночі позвонила дружина, третя дитина. Дасть Бог, вже там на хвилину на хвилину можна буде сказати, що да.
Та ні, ну тут не треба хвилину на хвилину. Поки що не рожає там.
Як Бог дасть, але вже, знаєте, третя дитина. Тому він сьогодні там зі своєю дружиною знаходиться.
Але коли нас починають роз'єднувати, і коли сьогодні інформація, що знов законопроект подається там інший по другу мову, коли всі говорилися певні політичні сили, а перш за все це партія регіонів, що цього ніякого разу не можна робити. Знаєте, нам потрібно розуміти, ціль ставити, як ми можемо об'єднатися, щоб її досягти. Не тільки роз'єднуватися, не тільки, а дійсно об'єднатися для того, щоб краще стало жити в кожній нашій громаді. В кожній нашій громаді, тому що нам не хочуть цього давати. Нам хочуть, щоб ми дійсно ходили по кутках і просили тих по пару копійок чи для якогось вирішення того чи іншого проблеми. Я переконаний, що ми можемо це все змінити. Якщо об'єднаємося, якщо повіримо в ціль і будемо розуміти, що нас не процес цікавить, нас цікавить те, щоб це було виконано. Дякую.
Дякую, Іван Іванович. Друзі, будь ласка, особливо цікавить ваші думки от щодо розвитку місцевого самоврядування. От, можливо, у вас є зауваження, можливо, доповнення до тих ініціатив, які висловлює партія «Україна вперед». Можливо, ви хотіли би щось заперечити або додати, тому, будь ласка, вільна форма дискусії. Будь ласка, вставайте, якщо можна, тільки представляйтеся.
Доброго дня всім. Гусятинський селищний голова Михайло Савчук. Я цілком підтримую ваші ідеї, тому що їх сам ношу в своїм серці. Питання стоїть в тому, що треба, якщо йдемо вже по такій стежині, обов'язково має бути відмічено. Я рахую, що такі органи, як районні ради, не потрібні в Україні. Їх ліквідовувати треба. Якщо вже розвернемо піраміду і буде бюджет формуватися знизу вверх, то для чого хто буде ділити, управляти нашими грішми? Я знаю, як ніхто, які бої я витримую, щоб наповнити свій бюджет, щоб садочки отримали зарплату, щоб мали за що прохарчувати дітей. І це робиться. Я би хотів, щоб ви ще звернули увагу на формулу, яка рахує ці кошти. Як так може бути, щоб такий населений пункт 7-8 тисяч не дотримував до мільйона на садочок грошей? Так порахувала формула. Вони вкладають туди відповідні показники, це населення і сума. От що це робиться, то його треба вже вирішувати, бо це проблема страшна. Вони порахували, вийшло і далі шансів нема в тебе. Загалом про субвенції, про трансфери, як вони йдуть, розумієте, більше це тепер що болить, тому що що тепер робить партія регіонів? Вони ж розкидають гроші на місця, купують вікна по цінових цінах, двері, і все нормально, і піариться, що саме зробили. Ці речі треба відрегульовувати, тому однозначно мають податки залишатися всі внизу, ну 75% це мінімум. Я не знаю, ви відсотки не казали, що у вас прописано, але має залишатися на місцях. І все більше нікого не треба, так як працює Польща, як всі живуть. Не потрібно, хтось управляв грішми, які заробила громада. То тут треба конкретно, чітко, ясно. Районні ради ліквідувати, адміністрації повноваження урізати, і тоді побачимо, хто є хто. Тому що в даний момент все перетворило на що? Якщо голова в регіонах, то на тобі, і якщо ти <laughs> протестант, то тобі вже нічого не буде. І не дивляться, так, і не дивляться ні на що.
Інструмент політичного впливу.
Допустимо, Гусятинський садочок, я то для преси кажу, не дофінансували 700 тисяч.
700 тисяч його треба закрити. Ми його закрили, я, правда, дах шатровий звожу. Ну, але які справа? Так, ну, і просто закрити, і все, немає фінансування, не буде. А гроші з загального рахунку перекидають на спецрахунок районна рада і купують вікна в аварійних приміщеннях. Ось що робиться тепер у нас. Це катастрофа загальна. Тому треба вводити любими шляхами. Буде більшість в Верховній Раді, не буде, треба битися за ці зміни і їх вводити. Я дякую.
Дякую, дякую. Дякую за пропозицію по районних радах. Цю дискусію потрібно буде провести. Я повністю підтримую, знаєте, ще пару цифр по статистиці. І за минулий період, ті, які в державному бюджеті було передбачено для погашення, ну, так званої різниці у комунальних послугах, всіх інших, із 10 мільярдів 85% пішло всього-навсього на 5 міст. Це Київ, Донецьк, Луганськ, Харків. Да, і все. А всі решту, це 85% з цього. Це зрозуміло, що у нас зараз дуже дивно, коли особливо починають агітувати і чи мажоритарщики від влади, що все за наші ж кошти, за наші бюджетні кошти роблять дороги, роблять все і говорять, що це тільки завдяки там Іванову, Сідорову, Петрову. Ну вибачте, це ж наші кошти, це наші податки. Як ми можемо це дозволяти? Ну тут якраз от хоч хочеться поговорити на те, що як ми можемо об'єднатися. От вам приклад цікавий наведу. Буквально в п'ятницю був на відкритті у Коломийському районі, село Старий Гнідин, по-моєму, так, зараз точно вспомню назву. Що там було? Там відкриття було народного будинку, так званого. Підтримав це, коли дізнався саму суть, тому що, ну, для мене завжди, скажімо, цікаво підтримати ініціативу. Нам потрібно навчитися об'єднуватися як не тільки біля проблем, а як біля якихось добрих речей. Повністю громада, невелике село, побудувало народний будинок, ну, будинок культури, так як говорити народними словами, де там ФАП, де там бібліотека, де там невеликий спортзал, в будинок культури. З одною цікавим підходом. В бюджеті села на це всього-навсього там було виділено там 60 тисяч гривнів. Підтримала там районні, дали на матеріали, а всі решта роботи, як механічні, так і людські, починаючи від 15 років дитині, закінчуючи 92 роки, там такий дідушка, всі повністю всім селом зібралися і гуртом побудували. Сказати, я відверто кажучи, коли я пройшовся, там подивився, ну повністю європейського стандарту. Європейського стандарту. Я кажу, як можна так об'єднати громаду? Як можна так зробити? Я переконаний, що таким шляхом обов'язково треба йти, треба об'єднуватися, об'єднуватися біля тих ідей, біля тих проблем, біля того, що нам потрібно дійсно, скажімо, рухатися вперед. Не треба зупинятися. Не треба робити таким чином, що громада нічого не може впливати на розвиток своєї території, чи ми будемо стояти. Да, кожна політична сила, це теж треба відверто сказати. При тому, як стати, наприклад, там президентом, всі говорять, що ми скасуємо Адміністрації. Це всі говорили. Тоже ж про це треба відверто казати. Ну і що? Тільки посилюється адміністрація. Тому що набагато легше так керувати, управляти, тому що вільній людині набагато важче сказати, що треба віджиматися чи ще щось, тому що людина буде мислити, людина буде говорити, знаєте, для мене це не цікаво. Але поки ми будемо сидіти, поки ми не будемо нічого робити, так і далі буде. Ще буде, напевно, і гірше, якщо ми не будемо дійсно відстоювати свої інтереси і намагатися щось змінити. І починати, перш за все, це із себе. У мене моє рідне місто Сквира. Зараз те, що зараз, знаєте, відбувається і так, як влада ця партії регіонів працює, я був в суботу було ще День міста Сквири. Кожен раз присутній там, кожен раз із людьми. Для мене не є проблема гуляти по місту, виходити, спілкуватися з людьми, тому що мені це цікаво, вони мене підтримують, ми якось намагаємося разом бути. І коли, прийшовши туди, і не було ні техніки, нічого, тільки були заборгованості. Я не говорю, що якийсь там геній і все решта. Ні, просто намагався і вийшло об'єднати громаду і сказав, що в мене зовсім інша ціль. Інша ціль в тому, що я хочу досягти у своєму місті. Коли настягував, в прямому сенсі, настягував техніку, тому що купити всього-навсього там дві одиниці можна було нових із бюджету. І я думаю, що ви всі це чудово знаєте. І зараз наскільки мені було боляче, що ця адміністрація починає продавати водоканал, в прямому сенсі цього слова, продавати водоканал, продавати комунальні підприємства, на яких все трималося. До чого ми далі завтра дійдемо? У нас вже продані всі енергетичні об'єкти. Обленерго, да, там, райенерго. Це ті речі, які дійсно, скажімо, це державні речі. Це ті речі, які завжди прибуткові. Це ті речі, яка основа повинна бути. У нас зараз у Київській області Фастові місто обласного підпорядкування, літр води, питьової води продають по 60 копійок. Возять з Білої Церкви літр води по 60 копійок. Якщо ми хочемо далі так йти, ну це одна шлях. Но я переконаний, що вистачить, треба зовсім по-іншому, треба рухатися в іншому напрямку. Для цього потрібно об'єднувати, для цього потрібно спілкуватися. Тільки в спілкуванні можемо знайти ту єдине правильне рішення. І треба не так, що спочатку прийняли рішення, а потім ні. Ми просимо вас одного. Давайте приєднуйтесь до спілкування, давайте подавайте свої ідеї, давайте прокритикуємо наші пропозиції, тому що це правильно. Тільки в критиці, тільки в вільному спілкуванні ми зможемо знайти єдине правильне рішення.
Юрій Іванович, кроме вас никто не говорит.
Я можу пару слів сказати, скажіть. Я можу пару слів сказати?
Ярослав Васильович, ви теж хотіли, да, щось сказати?
Ну, вибачайте, я просто...
Ви представте мене, бо то не всі знають.
Может, слово будет.
Шановні друзі, це наш кандидат по мажоритарному округу 163 по місту Тернопіль, багаторічний керівник Центральної виборчої комісії, відомий тернополянин Ярослав Васильович Давидович.
Шановні колеги, оскільки ви більшість для вас є мої колеги, бо я розпочинав свою діяльність в органах влади і місцевого самоврядування ще в 79-му році інструктором Тернопільського облвиконкому, завідуючим організаційним відділом облвиконкому, президії обласної ради, хто пам'ятає, була така інституція, обласної державної адміністрації, і працював у відділі з питань діяльності рад та місцевого самоврядування секретаріату Верховної Ради. І, бачите, ті роки, та й в Центральній виборчій комісії питання місцевого самоврядування і місцевої влади для мене були не чужими, оскільки, ви розумієте, ми тісно співпрацювали. Так що я дозволю собі декілька слів сказати з свого досвіду, з сивої голови і поділитися своїми теж думками навколо цього питання, які, я думаю, в перспективі використати і в своїй передвиборчій програмі. Перш за все, ми сьогодні говоримо про податки, ми говоримо про гроші, ми говоримо про все. Я би сьогодні розпочав, по-перше, закон про місцеве самоврядування, я брав участь у його, ну якби вже в другому варіанті підготовки. Був такий народний депутат Василь Іванович Руденко, хто пам'ятає, це він із Сумської області, з Гощі, він є автором закону про місцеве самоврядування. Він прийнятий був у 92-му році. Він був прийнятий на основі значить, закону про самоврядування Франції і других держав. Вони туди їздили, вивчали. Одним словом, ми в цьому законі зробили крок вперед, але потім, якби ми його дотримувались, ми б сьогодні були далеко, далеко, далеко не там, де ми є з місцевим самоврядуванням. Ми від нього лишились, як кажуть, рожки і ножки застосування. Перш за все, ми, давайте чесно і відкрито говорити, сьогодні структура місцевої влади. Я уявляю собі, що сьогодні ми повинні повернутися в структурі місцевої влади чітко до розмежування повноважень. Тобто, ми повинні сьогодні сказати так, що повинна бути рада, повинна мати виконавчий орган і вона повинна всім розпоряджатися на місці. На жаль, сьогодні така структура вирисувалася як державні адміністрації, і, по суті, в нас влади втратили, влада, тобто в особі своїх рад, виборний орган втратив свої повноваження. Ми сьогодні повинні сказати так, у нас повинна бути от область, так? Повинна бути обласна рада, вона повинна мати облвиконком, вона мати свій виконавчий орган, мати свої структури, і вона повинна керувати Всім життям області. А адміністрації це є надумане, воно є надумане, скопійоване в Росії і в других держав. Це дійсно перший крок до тоталітарного режиму адміністрації. Замість адміністрації повинні бути що? Представник президента, який з маленьким своїм апаратом секретарку, водія і там два писарі повинен мати, і він повинен контролювати тільки питання, делеговані держав, тобто делеговані державою, делеговані президентом, радам на місцях виконувати. Всього-навсього. Він повинен їх контролювати, спостерігати, не приймати ніяких рішень, не бути політичним органом, який є сьогодні нашій адміністрації. І тоді лише ми зрозуміємо, оце буде розумітися, що місцеве самоврядування. Давайте ми в 94-му році, хто пам'ятає, все ж таки зробили крок, на який наполягав Василь Іванович Руденко в своєму законі, ми повернули виконавчу владу. Ви пам'ятаєте, ми коли обирали Косенка в області, в районах, ми зробили, були у нас обласні ради, були у нас виконкоми при обласних радах, і були там ті представники президента, по суті, вони на цей час голові обликонкому делегували і повноваження представника президента. Але коли приймалась конституційна угода, тоді взяли чи зразу ліквідували обликонкоми, ліквідували, по суті, ці всі структури, зробили обласні державні адміністрації, знову повернули, і ми пішли тим кроком, де ми сьогодні є. Скажіть, будь ласка, я пам'ятаю, ви пам'ятаєте, хто вже тих із старших людей, початок 90-х років, хіба міг собі дозволити голова навіть адміністрації, коли був Роман Гром'як, керувати сільськими радами в районі чи керувати в області районними радами? Це були самодостатні, повноважні органи влади. Ви ж дивіться, куди ми сьогодні прийшли. Глава адміністрації, він викликає на килим і слухає з усіх питань голову сільської ради, голову районної ради. Да ми самі себе не поважаємо, ми з цього повинні почати. Ми повинні сказати, це є ото Савчук, я його підтримую, я в Гусятині прекрасно знаю всіх людей. Я, до речі, в кожній сільраді в області бував, і Підгаєцький район утворював, я все це добре знаю. І сьогодні мені соромно, коли у Києві збирають голів. На якій підставі? Можна зібратись, порадитись, з яких питань там. Но сьогодні збирають і проводять з ними звіти, слухають, притягають їх до відповідальності. Ось з цього треба почати. Адміністрація, ще раз підкреслюю, ви ж подивіться, ким сьогодні стала адміністрація. Це циніки, які сьогодні підім'яли під себе всю владу. Ось з цього треба почати саме нам місцеве самоврядування.
Ми сьогодні повинні правду сказати, що ми, дивіться, ми кажемо, немає коштів, у нас біда. Ви ж дивіться, я пам'ятаю, в нашій області було 317 сільських рад. Сьогодні їх є 600 з чимось. Захотіли, зібралися хутір, кажуть, ми хочемо свою сільську раду. І на це йшли на цьому поводку місцева влада, на цьому поводку йшла Верховна Рада. Ми сьогодні поутворювали там сільські ради, де лишилось декілька пенсіонерів, де нічого немає. А там сидить голова, сидить секретар, сидить бухгалтер і ще, і ще. І які кошти вони забирають? Да, сьогодні буде важко. Я розумію, що хотіли самоутвердження, кожне село мати сільраду. Ось тут є великий резерв, Євген Іванович, отут якраз ми повинні чітко сказати, це є непопулярний крок, але ми повинні чітко сказати. Ви візьміть Польщу, я теж вивчав, цікавився тим, візьміть гміна, 16, 18, 20 сіл. Хороший апарат, хороша структура. Це, що там, тим більше ми кажемо довідки, довідок стає все менше і менше, все менше і менше звертаються туди люди. Все менше сьогодні на них є деяких питань, які раніше вирішував там цей голова сільської ради. Ось тут є великий резерв, і тут ми повинні навколо цих питань працювати. А що формування бюджету? Це дійсно у нас безпреділ і використання бюджету, і на рівні держави, на рівні області, на рівні району. Ну, є багато, безперечно, питань. І я би знову привернув вашу увагу, це органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування наші на місцях, ми все забули. Ми дивіться, я бував в багатьох країнах, і в такій навіть Канаді, в Швеції, та там і ті вуличні комітети діють, та там діють і сільські, отих, так якби маленьких населених пунктах, і другі, і треті. Вони слідкують за порядком, вони за екологією слідкують, вони все, люди задіються до цих питань. Ми сьогодні маємо 10, 20, 30 в селі партій, і вони там що хочуть витворяють. Так? А ми сьогодні не маємо впливу керівник влади через свої структури, щоб він керував і якось управляв цим населеним пунктом. Є багато ще, безперечно, питань.
Олександр Васильович, дякую за виступ.
Будемо сподіватися, що їх будуть вирішувати в перспективі.
Давайте, може, послухаємо все ж таки пане Михайло, ще, будь ласка, ваше.
Спасибі вам.
Я ще добавлю, якщо можна. Ви знаєте, що якщо, ну, в мене вже були гості, дивилися, я ногою ні разу не ступив в адміністрацію на якісь наради, на якісь звіти і так далі.
Ну, таких, як Савчук, одних на область дуже мало.
І ще не спішіть, ніде в законі нема написано, що я це маю робити. Це перше, я на цьому стою. З делегованими повноваженнями питання знято в мене. Ні разу не звітував через те, що мені грошей на це не дали.
А якби всі такі були. От.
О, то тут дотримуватися закону і все стає на місце, моментально.
Так. Так.
Це не питання, це, знаєте, беззубі, безхребетні голови, які, вибачте, натуральні хруні, які здали громаду, лягли під адміністрацію. Так, я один єдиний в області, який не, тобто в Сянському районі, який не звітував.
Рік пройшов, всі звітували, їх не допустив до себе. І в моєму місті вони роблять те, що я їм кажу. Це не питання зовсім. Питання стоїть в іншому. Ми ту піраміду розвернемо, може вдасться. Ви її хоч боком кладіть. Не вийде нічого. Через те, що треба ліквідовувати казначейські служби. Не має бути цього. Якщо будуть наші гроші знову на рахунку там, не буде. У мене сьогодні біля мільйона грошей гальмують і платежі йдуть тижнями. І не підуть, я впевнений, що я з ними вже не витворяю. Сьогодні хочу щось зробити, контроль жорсткий, докерувалися, немає тіла грошей і не дають. Якщо ці кошти будуть наші же і будуть на казначейському рахунку, знову біда. Тому це треба знову ліквідовувати. В Польщі їх немає, наскільки я знаю, і в інших країнах світу. Має бути рахунок селищної міської ради, і має громада вирішувати, де дівати ті кошти. Тут питання знято. Оце треба вже будете готувати, це має бути конкретно, чітко. Тому я кандидати представлю ще далі в народні депутати по 166 окрузі від Народного руху України. Це в моїй програмі чітко є. Ліквідація, ліквідація і ліквідація. Далі, бо інакше нема чого туди йти.
Дякую.
То я би на цьому, якби вдалося і пройти, Бог допоможе, то разом це там ставити в жорсткі рамки.
Дякуємо, пане Михайло, дякуємо, дорогі друзі. Хто ще може є бажаючий виступити, будь ласка.
Буча районна рада просить. Значить, ну, Євгеній Іванович був в Бучі, бачив, в якому стані наша ратуша. І це от якраз одне питання фінансування. Фінансує, Кабмін половину профінансував, половину будьте здорові, хлопці, робіть, що хочете. Я вважаю, що пан Давидович правильно підняв питання, і я підтримую його двома руками. Починається все з структури. Тобто структура сільської ради, структура міської ради, кількість людей, фінансування і так далі. Тому що загальними гаслами все правильно у нас написано, але людей цікавить конкретика. От якраз конкретику нам треба почерпнути такий цінний досвід і в програму це додати. Тому що, я ще раз кажу, тільки конкретика цікавить людей.
Дякую.
Ну і основне друге питання – підняти ініціативу громади. Що б ми не робили, якщо не буде оцих вуличних комітетів, якщо не буде громадської організації, зараз вони створені при адміністрації, але адміністрація на них не дивиться. Ви там собі вирішуєте, давайте нам, а ми будемо робити так, як нам. Тому якраз оце ініціатива громад, крім політичних партій, залучати громадські організації всіх рівнів.
Звичайно. Дякую.
Дякую.
Дякую, дійсно.
Дякую, шановні друзі. Будь ласка, ще у нас просто чекають наших гостей, наших лідерів партії України «Вперед» на обласному телебаченні. Ще, можливо, у вас є зараз можливість виступити і ще дати свої пропозиції, запитання, будь ласка, в кого ще є бажання, у нас ще є буквально там 5 хвилин. Є ще, може, Наталія Юріївна, може вам є, ви були сьогодні присутні на такому форумі з...
Резюмувати, сказати думку як лідера партії, яка вже незабаром буде представляти громаду в парламенті.
Дякую дуже, Паша, за твої пропозиції. Ну, я вважаю, що треба доопрацьовувати програму. І тут була дуже правильна пропозиція, що її треба конкретизувати. Туди треба додати реальних речей, які ставити себе за мету і досягати будь-якою ціною. Тому що у нас у всіх є такі красиві бажання.